Вітаємо вас на телеканалі Запоріжжя. Черговий випуск програми «Життя в квадраті» вже готовий тішити вас своїми сюжетами. Тож вмощуйтеся зручніше, далі буде цікаво. Ілюзія нас оточує цілодобово. Не кожен може створити свою власну. Проте весь світ побудовано на магії. Такого висновку ми дійшли, поспілкувавшись з ілюзіоністом Дмитром Смагою. Свій черговий перформанс показав запорізький чарівник Дмитро Смага. Хлопець почав займатися магією випадково. Каже, що він просто показував фокуси з картами, таким чином залицявся до дівчат. Ті оцінили, а от Дмитро вирішив робити з цього справу свого життя. Він називає себе ілюзіоністом. Хоча каже, різниці між фокусником та ілюзіоністом майже немає.
Вообще, честно говоря, разницы никакой. Просто как-то слово «фокусник» уже его спопсили равно, ну, как-то вот есть вот еще те трюки, когда показывают там с цветочками, со всякой вот этой штучкой, которая уже устарела, да, и чаще всего фокусники работают вот в режиме клоуна, да, и вот поэтому многие иллюзионисты просто меняют слово «фокусник» на иллюзионист, потому что фокусник уже заездили, фокусник равно клоун, почему-то все люди так думают, да, хотя это совсем не так. И как-то иллюзионист более так оно уже сейчас солидно.
Діма каже, навчитися різноманітним трюкам може абсолютно кожна людина. Нічого складного в цьому немає. Просто треба бути фанатом цієї справи та мати посидючість, щоб врешті все зробити правильно. До речі, навчити також можуть навіть у навчальному закладі. Справою життя для Дмитра магія стала зовсім нещодавно, близько 3 років тому.
Понял, что, оказывается, этим можно зарабатывать себе на жизнь. Соответственно, когда хобби приносит какой-то доход, то этот доход ты вкладываешь в это хобби, и оно начинает расти, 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 расти.
Маг каже, що йому не набридне цим займатися. Він ні на що не проміняє усмішки та здивовані обличчя глядачів після фокусів. До речі, Дмитро переконує, є й такі люди, яких здивувати доволі складно.
Каждый человек, он удивляется. Но есть люди, которые просто ввиду каких-то вот своих социальных статусов, либо какой-то вещи, да, не хотят вот показать, что вот меня можно надурить, да, они там все там. Да. И вот это люди чаще всего не проявляются, когда вот я достаю там колоду карт с кармана, мне говорят: я знаю этот фокус. Хотя я еще ничего не показал, ну, то есть, в общем, может, я просто достал, посмотреть и положить назад. То есть люди сразу пытаются угадать там на шаг вперед. Вот, да, есть такие люди, но все равно они тоже удивляются. На них находится свой метод, как говорится, которым можно их просто взорвать их мозг вот так.
Окрім колоди карт, Діма використовує сучасні технології – телефони, комп'ютери, хоча, зізнається, для фокусу достатньо запальнички чи монетки. Головне – знати, як подати той чи інший трюк.
Найскладніший фокус, який Дмитро робив, зі зникненням людини. Змушує глядачів зникати нечасто, адже трюк потребує великої підготовки. На своєму перформансі Дмитро показує різноманітні фокуси. Каже, мрія у нього доволі прозаїчна – захопити весь світ. А якщо серйозно, то плани хлопця здійсненні.
Иметь свой театр, ну, сначала дорасти до того уровня, чтобы иметь свой театр, да, вот, это вот мне хотелось бы. Вообще, как бы хотелось бы там что-то оставить какой-то след в нашей вселенной, вот как там Давид Копперфильд, как там другие ребята, да, что-нибудь там такое интересное сделать, чтобы все запомнили и там вот как-то было, ну, то есть вот Копперфильд умрет, его будет помнить еще, ну, очень много веков. Вот как-то так тоже хотелось. Вот коротковато мы живем, надо как-то что-то тут наследить. <laughs> Просто <clears throat> можно наследить там, ограбив банк как-то и попасться, да, а можно как-то хорошо. Надурить всех и всем такие: спасибо.
Для того, аби залишити свій слід в історії, Дмитро бере участь у різноманітних фестивалях та конкурсах. Ілюзіоніст свідчить, для того, аби бути гарним магом, потрібно знати лише три, але дуже важливих правила. Це ніколи не показувати один трюк двічі, не показувати невідрепетирований трюк та не розкривати секрет фокусу. Та пам'ятати головне, все в нашому житті дуже просто. Все магія.
Да ладно, шучу. <laughs>
Гурт «Люм'єр» на чолі зі співаком Романом Вєремійчиком завітав до Запоріжжя зі своїм концертом. Чи був ажіотаж навколо хлопця, якого так полюбили дівчата з часів Ікс-фактору, дивимося у наступному сюжеті. Гурт «Люм'єр» організувався ще у 2010 році. Спочатку бенд був дуетом, потім тріо і врешті офіційною датою народження повноцінного колективу музиканти вважають час залучення до співпраці Романа Вєремійчика, який і приносить бенду левову частку популярності через свою участь у шоу «Ікс-фактор». Колеги до такого експерименту товариша поставилися добре.
Мы это приняли как новый этап именно в развитии группы. То есть мы договорились о том, что Рома сходит на X-Factor. Вот.
Так, значит, ты идешь на X-Factor, а мы
<laughs> Да, вот все сделает, там все, что он хотел, потому что это его была мечта с детства.
на X-Factor, <laughs> попасть на X-Factor, да?
Побывать. Побывать на шоу такого уровня, вот. А мы его как бы вот верно ждали, ходили, поддерживали.
Уже первый раз об этом слышу.
Вот, и спустя год он вылетел, вернулся, называйте это как хотите.
Альтернативная история группы.
Вот, и мы как бы уже там объединились, начали там, мы подписали контракт, создавали материал, готовились целый год, и сейчас вот активно играем концерты.
В общем, Леня хотел сказать то, что когда я ушел на X-Factor, мы не собирались распадаться.
Коли шоу для Роми закінчилося, він повернувся до гурту і вони активно почали створювати новий матеріал, працювати з саунд-продюсерами та годинами сидіти у студії. І з початком 2013 року артисти активно приступили до гастрольної діяльності та планують зняти кліп. Хлопці зізнаються, що наразі знаходяться у пошуках стилю. Більш за все душа лежить до поп-року. Наскільки ж актуальна їхня музика для слухача, вони не визначають.
Мы не задумываемся об этом, мы просто делаем то, что у нас внутри, стараемся передавать это через нашу музыку.
Вот, и надеемся, что, скажем так, Украине со временем понравится он.
Люм'єр не відстежують, наскільки тісним є зворотній зв'язок із їхніми фанатами. Проте він є. Прихильники пишуть, беруть автографи, фотографуються і, що найголовніше, відвідають концерти.
Есть определенное количество людей, которые приходят к нам на концерт. Пока это количество не очень большое, но нам приятно то, что у нас есть свои слушатели, скажем так, постоянные. Вот. И да, пока что их мало, но мы работаем для того, чтобы количество слушателей росло.
Они пополняются с каждым днем. Они растут.
Після того, як Вєрємєйчика побачили на X-Factor, гуртом зацікавилися продюсери. Зараз хлопці під крилом колишнього опікуна Океану Ельзи, Aesthetic Education та інших. Пісні ж, які пишуть виконавці, викликають резонанс у інтернет-публіки. Так, композиція «Війна» за мить стала популярною. У житті хлопці не воюють, а товаришують одне з одним. До інших артистів також ставляться з повагою.
Есть, конечно, такие группы, которых мы уважаем, и есть такие артисты, которых мы уважаем. Вот, но, в принципе, как бы в своих музыкальных вкусах мы больше ориентируемся на западную музыку.
Но их мало.
Слухають Плесібо, 30 секунд до Марса, М'юз. Всі чотири прихильні приблизно до однакової музики та мають чи не наполеонівські плани щодо творчого майбутнього.
Сейчас у нас идут дружеские отношения с Sony Music, которые будут открывать нам путь туда, в Россию, как бы. Вот, и куча вот такого, ну, то есть работы на самом деле хватает. Попробуем поучаствовать в фестивалях всяких, которые будут проходить там летом. Вот, сейчас подаем заявки.
У нас и за рубежом.
Да, то есть будем стараться как можно больше играть.
Хлопці гуртом пишуть собі пісні та працюють над аранжуванням власних творінь. Кажуть, і сварки бувають, проте вони швидко вирішують їх грою в УЄФА. Усі дівчата гарно вбрані, обов'язково на підборах та з голлівудськими посмішками. Все це кастинг на конкурс «Студміс Запоріжжя 2013».
Понять, насколько вы адекватны, насколько с вами можно работать.
Вже втретє у Запоріжжі планується проведення конкурсу краси серед представниць вищих навчальних закладів «Студміс Запоріжжя». До головної події у житті студентства ще 2 місяці, а організатори вже почали свою роботу. Як завжди, найперший етап – кастинг претенденток на звання найкрасивішої. Дівчата вражають своєю схожістю. Усі з довгим волоссям, на високих підборах та з параметрами недалекими від модельних. Однак головний організатор свята Юлія Чернета запевняє, участь у конкурсі можуть брати і красуні неподіумної зовнішності.
Каждая девушка, которая попадает к нам на конкурс, она попадает сюда не только за свои внешние данные, она не обязательно должна соответствовать общепринятым параметрам 90-60-90, она не обязательно должна обладать ростом выше 175 сантиметров, она должна обладать харизмой, она должна обладать красотой, и если она будет излучать эту невероятную красоту, если она будет притягивать взгляд, то, естественно, мы обязательно ее возьмем. А вот уже там, в процессе подготовки, естественно, мы поработаем над каждой участницей для того, чтобы она с гордостью могла нести себя на сцене Академического театра «Магара».
Юлія каже, що інколи доводиться старанно працювати над зовнішністю дівчат. Перефарбовують волосся, змінюють зачіску, змушують сісти на дієту, якщо це дійсно необхідно. Проте радикальних змін все ж таки конкурсантки не зазнають. До речі, умови конкурсу доволі жорсткі. У будь-який момент організатори можуть вигнати учасницю з будь-якого етапу конкурсу.
Если она недобросовестно относится к репетиционному процессу, если она неуважительно относится к оргкомитету конкурса, если она не горит желанием победить, участвовать и достойно представить себя и свой вуз, в котором она обучается, то она может быть дисквалифицирована. Это все знают, у нас очень жесткие правила, потому что, ну, конкурс такого уровня мы имеем и право, и обязаны так жестко и строго относиться к нашим участницам.
І дійсно, життя на конкурсі не тільки яскраве і гарне, а й працьовите. За 2 місяці підготовки з дівчатами працюють фітнес-тренери, постановники дефіле, фотосесії, відеозйомка, різноманітні благодійні акції. Супроводжують весь підготовчий період до гала-концерту. До речі, участь у конкурсі, як запевнила нас Юлія Чернета, не вимагає особливих капіталовкладень з боку учасниць.
На самом деле, любой конкурс красоты – это достаточно дорогое удовольствие, но по сравнению с остальными конкурсами в Украине наш конкурс достаточно, ну, дешевый именно для самих участниц. Почему мы так делаем? Мы стараемся со своей стороны, со стороны оргкомитета, максимально обеспечить девушку всем необходимым. Мы шьем им одинаковые платья обязательно, мы им предоставляем купальники, вот белье нам предоставляют наши партнеры, мы стараемся пригласить самых лучших визажистов и фотографов для того, чтобы они работали с конкурсом, и это, ну, девушки получают абсолютно бесплатно, либо по той цене, ну, которая даже не является себестоимостью. Почему это делается? Потому что мы заинтересованы, чтобы в конкурсе принимали участие не те, кто платежеспособен, да, и кто может купить себе там самые дорогие туфли и выглядеть с ними на сцене лучше всех, а те, кто действительно красив, те, кто действительно этого достоин. Поэтому мы делаем все возможное, чтобы те, кто достоин нашего конкурса, могли спокойно участвовать, и это не зависело от их финансовых возможностей.
Щоб здобути перемогу у конкурсі, недостатньо бути просто красуною. Важливо випромінювати неймовірну енергію і мати якийсь талант. Конкурс талантів обов'язково присутній у конкурсі «Студміс». За 2 тижні до фіналу журі переглядають дівчат на рахунок хисту. Вони і співають, і танцюють, навіть розмовляють дитячими голосами. Словом, все заради корони. До речі, абсолютно всі дівчата отримують призи. Так, минулорічна учасниця конкурсу Анна Коновальчук могла поїхати до Франції, однак нагодою не скористалася.
Я после конкурса буквально сразу уехала в Китай работать.
Тоже меня пригласили после конкурса. Вот, и я сочла нужным, что, ну, почему бы не поехать, раз есть такая возможность. Вот, но скоро состоится поездка во Францию, я с нетерпением ее жду.
Аня каже, життя після студміс змінюється. Більше роботи, контракти та участь у різних конкурсах. Фінальне шоу завжди яскраве. Минулого року організатори запросили до лав суддів співака Арсена Мірзояна та Олену Ряснову разом із принцем Френсісом Романовим. Цього року Юлія Чернета пообіцяла не менш зіркових гостей. Програма «Життя в квадраті» прощається з вами на 7 днів. За тиждень ми з вами знову побачимося і покажемо не менш цікавий випуск. Пам'ятайте, ми любимо вас і не кажіть, що ви про це не знали.